Актуальне інтерв'ю. Доброго дня, шановні радіослухачі. В прямому ефірі Радіо.Нет програма «Актуальне інтерв'ю». Зустрічі з цікавими людьми, живі дискусії, розповіді на актуальні для Білої церкви теми. Отже, сьогодні в гостях студії голова новоствореної ради ОСББ в місті Біла Церква Юрій Мельнічук. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Питання створення ОСББ, як ми знаємо, одне з найактуальніших практично по всій Україні. Тому, зокрема, сьогодні ми і плануємо обговорити його на радіоефірі Радіо.Нет. Нашим радіослухачам нагадую, телефон прямого ефіру 335 373. Отже, серед перших питань до вас, як до голови новоствореної ради ОСББ в місті Біла Церква, коли була створена рада?
Рада була створена <clears throat> в червні місяці, і до цього призвело те, що ми їздили для перейняття досвіду в Луцьк, там, де вже створено біля 300 ОСББ, і які працюють напряму із горисполкомом, а також з виконавчою владою.
Угу.
І подивившись на їхній досвід, у нас виникла ідея, що ми можемо це саме зробити в Білій Церкві.
Угу. А чому саме ви поїхали в Луцьк? Тобто причина створення взагалі такої, ну зрозуміло, чому створюється ОСББ, так, в Білій Церкві вирішується питання, це новація така. А чому треба було саме раду зробити ОСББ?
Раду ОСББ потрібно було зробити, тому що поодинці ми дуже мало чого значимо в цьому місті. По одній причині. Куди б ти не прийшов, в яку організацію не приходиш, з тобою розмовляють як з простим мешканцем. І це з однієї сторони напрягає, тому що потрібно, щоб все-таки до нас прислухалися.
Не зважають, да?
Да, не зважають.
Угу.
І коли заходить, наприклад, в кабінет одна людина, це одне питання, і коли за тобою стоять 300 чоловік, 400, однодумців, а в деяких стоять і до 1000, то з цим потрібно вже рахуватися.
Угу. Однодумців, так? Угу. Скажіть, будь ласка, ви сам очолюєте зараз ОСББ в місті Біла Церква, так? Розкажіть про ваше ОСББ і які питання ви вирішуєте.
Наше ОСББ створилося доволі цікавим способом. На це подвинула наша прибиральниця, яка була в дворі. І вона спитала, а чому ви не створюєте ОСББ?
Ну і потім так пішло, що ми почали збирати підписи, але не хотілося, як говориться, завжди хочеться зробити щось другими руками. Ми дали, щоб ці прибиральниці збирали підписи, але тут же через півчаса вони вже стояли в мене під дверми і попросилися, щоб я забрав назад листки, тому що їм заборонили категорично ЖЕКи, щоб вони цим займалися.
Оце були перші проблеми, да, так би мовити.
Це почалися тільки перші проблеми.
Угу. Угу.
Потім ми пішли по людях спочатку спитати, скільки людей бажають створити ОСББ, пояснюючи їм, що це воно таке. Подальшому зробили інформаційні збори. І вже після інформаційних зборів ми зробили статутний, на який прийшли люди, надали нам приміщення у 21-й школі.
Угу.
Що саме характерно, зараз пішло теж, не знаю хто, і хочеться дуже узнати, хто забороняє збиратись ОСББ в школах для того, щоб проводити збори. Це дуже цікаве питання.
Угу.
Знову виникає. Ми його надіємося підняти для того, щоб вирішити цю проблему. В кінці кінців школи, садики – це комунальні підприємства, які все-таки строїлись на благо для людей.
Блага.
І тут виходить, що, наприклад, любий начальник ЖЕКа може заборонити це.
Угу. Угу.
Ми хочемо поміняти.
От ви окреслили зараз коло питань, яке стосується буквально одного ОСББ.
Да.
А таких ОСББ в Білій Церкві у нас більше сотні. Розкажіть про це.
Так, і коли ми 115 ОСББ, і зараз вже знаходяться також, буквально сьогодні зранку мені сказали, що готується знову один будинок на 9 під'їздів, який теж збирає вже підписи для того, щоб перейти в ОСББ.
Скільки? Угу.
Питання, коли ми створили раду, ми знали, що в місті знаходиться стільки-то будинків ОСББ, але вони розрізнені. Ми не знали один одного, і тому буквально недавно у нас було вже четверті збори, на які були присутні, я прошу зауважити, що було 50 голів ОСББ.
Угу.
Це не багато, не мало, до 15 тисяч народу.
Це вже сила. Звичайно.
От. І проблеми у нас виходить надзвичайно дуже просто. Для того, щоб поміняти щось у цій країні, ми – це корінь. Ми хочемо зробити здоровий корінь, який би дав нові паростки, які працюють чисто економічно.
Угу.
Тобто, щоб люди, виглянувши в двір, бачили, що це газон із трави, що тут квіти, що тут, коли вітер подує, немає пилі, що заборчики покрашені, що в під'їзд заходиш, вам пахне, який під'їзд, що захоче.
Угу.
У нас навіть дійшли до того, що ми в під'їзді рішили, коли будемо красити під'їзди, хто в який колір хоче свою площадку.
Не занадто?
І навіть були кольори, які сказали, що розові, Хотять. Ну, якщо люди хотять і їм приємно.
В принципі, це приватна власність.
Ви знаєте, роблячи один будинок, вийшла хазяйка, їй було 75 років. Ми хотіли зробити там якийсь колір другий, а вона каже: ні, я хочу той, який би мене радував.
Угу.
От із такої позиції ми і хочемо виходити далі.
Чи спілкуєтесь ви з колегами з інших міст в Україні? Ви сказали про Луцьк.
Значить, зараз пішло то, що у Львові до першого числа, як нібито збираються збори ОСББ всієї України. Там потрібно проходити реєстрацію. Зараз я не можу сказати достеменно, наскільки воно це є.
Угу.
Там треба зареєструватися, потім, якщо ти зареєстрований, заплатити 100 гривень, і на 2 дня виходить, що поїхати до Львова. Не знаю, чи вийде, тому що дуже надзвичайно багато справ у нас тут у Білій Церкві. І виходить, що зараз ми дуже надіялися, що на цій сесії піднімуть у Верховній Раді, піднімуть питання знов по ОСББ. Тому що говорять одне, а насправді виходить друге. Любе з законом якісь неполадки використовуються в двох цілях. Тобто двояке значення трактується любий закон, який тільки не візьмете. Ми хочемо вийти на те, щоб разом, спільно із міськкомом нашим, з другими організаціями, на що ми надіємося на громадську організацію, яку очолює Олександр Лемінов, ми хочемо вийти на те, щоб все-таки не просто була назва організації, а дійсно, що люба людина могла прийти і подати свою пропозицію в першу чергу, поспілкуватися і разом подати, наприклад, у ту ж міськраду, до якої прислухались би депутати, ну і виконавчий комітет, і так далі. Це дуже широка тема, яку можна говорити багато. Буде краще, коли <laughs>
Я думаю, що в нашому ефірі якраз розпочнеться цикл програм. Я думаю, що вони будуть присвячені саме цій темі, бо це актуальна, цікава, гаряча тема сьогодення. Скажіть, будь ласка, які у вас, ну, по військовому, якщо питати, стратегічні і тактичні плани вашої ради і взагалі ОСББ в Білій Церкві?
у нас настільки просто, що навіть не хотілося. Є статути, по яким, якщо ви будете читати, можна, ну, трохи і заснути, тому що вони практично один другого повторяють.
Угу. Угу.
У нас дуже проста ціль – добробут мешканців.
Угу.
Добробут мешканців, покращення життя мешканців. Ми виходимо від цього, від під'їзду, На вулицю, на район і на місто. Це дуже, дуже така проста стратегія, яку, якщо при допомозі, наприклад, міського, який до нас прислухається, хотілося би, щоб прислухалися, я думаю, що разом ми зможемо.
Звичайно, на місто. Угу. А тепер до тактики. Які ваші найближчі плани? Чи будете ви збиратися для того, щоб пояснити вашу стратегію?
5 жовтня у нас будуть збори голів ОСББ на Торгова площа 6. Ми запрошуємо всіх, неважливо, чи ви там бізнесмен, чи хто б ви не були. Ви являєтесь мешканцем багатоквартирного будинку, і ви маєте право прийти до нас, задати запитання, поцікавитись, і якщо ви хочете створити ОСББ, будь ласка, ми допоможемо, проінформуємо.
Дякую вам за участь у прямому ефірі. Я всім нагадую, що сьогодні в гостях студії був голова новоствореної ради ОСББ в місті Біла Церква Юрій Мельнічук. Дякуємо за участь в нашому ефірі, пане Юрій, і наших слухачів за увагу. Вела програму журналіст Наталія Вереснева. До нових зустрічей в ефірі.
Дякую вам.